Всім привіт, компанія «AutoStar» вітає вас. Зустрічайте у нас в оновленні офіційний автомобіль TOYOTA Venza дві тисячі тринадцятого року. Даний автомобіль два і сім бензин плюс газ на повному приводі. Все так, як ви любите. Зараз розповім вам по комплектації трішечки цікавого. Давайте. Тут у нас шкіра, електросидіння з пам'ятою, J B L аудіосистема, пробіг даного автомобіля двісті п'ятдесят шість тисяч кілометрів, двохзонний клімат, підігріви двох передніх сидінь присутні. Такий екранчик з блютузом у нас присутній, також задня камера. Що б вам ще хотів сказати, в цього автомобіля один власник, автомобіль максимально доглянутий та обслужений. Присутній у нас люк з панорамою. Зараз ще трішки розповім вам про задню частину. Круїз-контроль також присутній в даного автомобіля. тринадцятий рік, а шкіра як вчора вийшла. Про що ще можна розповідати? Чесно, максимально цікавий автомобіль, а найголовніше те, що він один з найнадійніших в Україні. Тому, якщо вас зацікавив даний автомобіль, ви знаєте, де нас шукати. Наш телеграм, вебсайт, клуб триста шістдесят п'ять. Ну і, звичайно, я вас завжди чекаю в нашому автосалоні «AutoStar».